Всім доброго дня! Волинь АГРО-ТЕХ вітає. Сьогодні в нас на огляді такий комбайн John Deere одинадцять сімдесят чотири. Раніше ми знімали ролик по сімдесят четвірці з триста шістдесят жаткою з ріпаковим столом. Ось це вона. Тепер чотири двадцять на широких колесах, довга вигрузка. Гарний теж технічний стан. Весь в оригіналі комбайн. Такий має вигляд. Обійдемо по кругу, покажу, тоді детальніше. Вигляд ззаду. Так, по жатці. Жатка Шумахер, грубий шнек, чотири двадцять п'ять ширина по косі. Шнек рівненький, ціленький, не побитий пальцями. Сегменти, пальці, тут це все нормально. Жатка дев'яносто сьомого року, отбірка з двадцятої серії. Так, присутня викрутка наклонної, реверс. Резина Goodyear, майже нова, двадцять три один ер двадцять шість. Комбайн дев'яностого року. Так, вигляд знизу, балка спереді, бляхи. Теж тут нічого не міняно під наклонною, все в оригіналі. Так, зі сторони елеваторів теж все в гарному стані. Тут зірочки, ремінь на барабан, такий як новий.
Так, підбарабання. Видно, в якому стані. Бичі теж нормальні, нормальні зуби на бичах. Грохот не гнилий. Зараз ще знизу покажу грохот. Видно, в якому стані. Так, тут теж все ціле, не реставроване. Зірочка нижня на колосовому нормальна, планка не витерта, шнек не гострий. Так само і на зерновому. Тут теж все, ржі немає, фарба не повилущувана. Видно, як воно все виглядає. Так, ідемо до соломотрясів. Датчики втрат. Прицепне, є візок під жатку. Балка теж ціленька, не поварена. Задні шини теж нормальні. Не нові, але нормальні, без тріщин. Решета. Можливо, так буде видніше. Решетна рамка, все ціленьке. Соломотряси. Тут скрізь фарба не повитирана, все, все оригінал. Так. Січкарня, бляха нижня. Теж все добре тут. Не повибивано нічого. Поличка. Включається вже як в версії ес два через рычаг. Ножі зараз ще покажемо вам.
Вигляд ззаду, розкидач на січку. Вигрузна довга, грузить любу фуру. Так, варіатор, привод січкарні. Ремені тут теж всі добрі, без тріщин. Широкоручейний теж, такий як новий ремінь. Ремені всі добрі, все перевіряли, тут все добре. Привод жатки на кардан. Так, ідемо до кабіни. Обшивка вся ціленька, не подерта. Потолочок теж ціленький. В комбайні присутній кондиціонер, датчики. Так, напрацювання. три тисячі шістсот мотогодин. Ну, це його оригінальні мотогодини. Тут видно по комбайну. Так, ідемо ще покажу вигляд зверху. Ворошилка. Видно по соломотрясах, ще на соломотрясах фарба заводська. Тут все оригінал. Такий вигляд зверху, не ржавий. Так, по двигуні шістерка рядна з турбіною.
Комбайн в гарному стані. Як я говорив, гарна резина, широка резина стоїть, майже нова передня Goodyear. Реверс, довга вигрузна, жатка чотири двадцять п'ять, по косі шумахер. Ціна даного комбайну сорок три дев'ятсот доларами. Трішки дорожчий від цього, цей сорок дві дев'ятсот. Ну тут менша жатка три шістдесят п'ять і трішки вужчі колеса. Тут широка резина і ширша жатка, і візок під жатку. Того й трішки дорожчий. Але цей має менше напрацювання, дві тисячі сімсот мотогодин. Є ще поки в наявності. І ще лишився в нас Домінатор сімдесят восьмий в класіку і John Deere одинадцять сімдесят сім з чотири вісімдесят жаткою. Решта все продали вже. Підвести свіжого зараз наразі нічого не можемо, так як блокада кордону йде, поляки блокують кордон і далі теж невідомо, що воно буде і як воно буде. Так що дзвоніть, кому цікаво, доставка в нас є, організовуємо. Недавно хлопцям відправляли і на Вінниччину, Черкащину. Класа хлопці на Львівщину забрали, ну але це своїм ходом вони їхали. Так що доставку організуємо. Все, до нових зустрічей.